Я вдячний за можливість бути на цьому форумі і бачити перед собою таку велику кількість молоді з запалом в очах і з бажанням, в принципі, почути щось на, для себе від спікерів. Я хочу сказати, що в переважній більшості спікери ми такі самі, як ви. Ніхто не народжується героєм, ніхто не народжується сталевою силою волі, ніхто не народжується одразу з тими навичками, які є. Формує все родина, формує суспільство і ті обставини, той історичний період, в який відбувається зростання і формування. Мені довелося застати ще Совєтський Союз і визвольні змагання. Разом з студентами ми були, я був один із них на граніті. Потім була розбудова нашої держави, всі ці кризові періоди, якраз коли відбувалося моє професійне зростання, обрав для себе службу військову. І те, що, скажімо, тут ви назвали там з Майдана, да, я ніколи, я не був ніколи головний, я був один з тих, от так само, як і тут є люди, які можуть при певних обставинах, не завжди вони позитивні, не завжди вони такі пафосні, але здійснити справжній вчинок. У психології є такий термін, як посттравматичне зростання. Власне, будь-який стрес, будь-який е, травматична подія, вона має два виходи. Або це залишиться в травматичній пам'яті, або то перейде в пам'ять довготривалу. І найчастіше великі травми закінчуються або посттравматичним стресовим розладом, або дезадаптацією, або посттравматичним зростанням. І дуже важливо саме те, що наше суспільство, і це показує, в принципі, розвиток всієї історії, воно загалом наш соціум ішов шляхом посттравматичного зростання. Кожна трагедія завершувалася появою нових поколінь, йшло накопичення в популяції, як я кажу, гена мужності, гена українськості. І наступний кожен крок він піднімався на новий щабель з більш можливими е, результатами щодо витримки тих чи інших ситуацій. Ну, навіть візьмемо з Майдану. Здавалося, що що може бути страшніше, ніж загибель Небесної Сотні.
кров на Інститутській. Ми перейшли через те, ми стали нацією. Ми стали нацією, проти нас одразу відбулася агресія. Розпочалася війна, яку спочатку назвали антитерористична операція. Скільки тоді добровольців прямо з Майдану пішли, які ще, у них був живий травматичний досвід двадцятого, двадцять першого, там, вісімнадцятого лютого, і вони на цьому травматичному досвіді відбувається зростання, вони йдуть, створюється перший батальйон Національної гвардії імені Кульчицького, потім він став другий батальйон, утворюється добровольче формування Азов, Айдар, я в Миротворці був. Далі війна велика, серпень чотирнадцятого року, Іловайськ, який досі вважається найбільшою, скажімо так, військовою трагедією чи е, військовою подією в сучасній історії, коли за дві години загинуло більше трьохсот українських вояків, тому що вимушені були битися, абсолютно прориватися через величезні сили, танки, БТРи, Б М Д, артилерія російських військ, які зайшли, російські десантники. Здавалося б, що мало відбутися? Мало відбутися травма. Люди, які вийшли з Іловайську, мали десь зачаїтися, піти по якихось мирних таких місцях, але знову таки відбувається, це характерна риса української нації, відбувається посттравматичне зростання. І коли почалася оця велика війна, повномасштабне вторгнення, всі вже були готові, і з тих іловайців, які тоді вийшли із того котла, із моїх побратимів, жоден не лишився вдома, ну от абсолютно жоден. Вони на різних позиціях, на жаль, багатьох уже немає. Ми втратили, напевно, третину вже тих, з ким виходили разом з Іловайська. Але я впевнений, що суспільство, воно об'єднується в найбільш тяжкі часи, і цей травматичний досвід, він накопичується в суспільстві, і він передається навколишнім, навколишньому оточенню, формуючи великий цей спротив зростання над травмою заради того, щоб іти і розвиватися далі.